п'ять п'ятдесят е, я проснувся від взриву. Ми виходимо на вулицю, ми були на СПшці, по спостереженню у нас там був, і дивимось до гори, а там вже ракети. Фу. Перший наш виїзд — це був місто Волноваха, е, населений пункт. Так, ми заїхали туди, е, так, ну як колоною, машиною, машину таку не дуже підходящою на той момент було. Нас зразу е, накрили градами. Зараз буквально десять хвилин, як ми заїхали в місто, нас накрили градами. Ми зразу розбазувалися, зразу зробили лінію, е, дійшли до кінця міста, зайняли оборону, ну і там вже протягом тижня, ну більше як тижня тримали оборону. Вже коли вони підійшли, ну так вплоть, ми полегонько відступали, бо там була жесть, вони так накривали нас. З одної сторони їхні гради луплять, з другої сторони вже піхота, танки, Б М П заходили в місто. Там якраз стояли наші товариші з тої сторони. Ну, вони там добре їх розбили, постраждали, і з групи лишилось лише чотири живих чоловіка. Зробили заміну групи, виїхала наша друга група, потім через деякий час, три, три дні, так, подзвонили, що нашу групу другу теж розбили. Зробили ще раз зміну групи, ми вже мали ще раз заїжджати в Волноваху, але там вже кольцо за містом, місто вже було окуповане, і вже навіть не було з якої сторони там стати, вони тупо колонами валили, ну, на нас і капець. Як наші пробували контрнаступ зробити, але там було марно, бо там практично були всі війська, ці кадировці і тому подібне. Там було дуже важко. Були такі моменти, йдуть обстріли, а у нас на кінці міста одна паличка Київстару лапала, я думаю, вже чотири дні не дзвонили. Якраз затиша, кажу до цей, до свого товариша, біжимо, зараз подзвонимо, скажемо, що все добре. Ми лише прибігаємо туди, я дзвоню, кажу, алло, кажу, мам, все, живий, здоровий, кажу, все добре. І це, і тут як давай перелітати. Я кажу, типу, все, ми, кажу, це, стоїмо на блокпостах, а то як давай прилітати, я той телефон не можу виключити, я думаю, все, капець. Це зараз мама опять буде, думаю, плакати, опять зараз почнеться істерика. То теж, знаєте, ну, батьки переживають страшне. Це саме гірше, що батьки дуже сильно переживають іменно в такі моменти, ну, коли пропадає вообще, ну, ніякого дзвінка тижнями. Я представляю, які там думки в голову лізуть, що це просто.
Ну, це страшно було представити, це саме гірше. Ну, не така війна та страшна якось це саме, що батьки переживають дуже сильно, от прям дуже.